Одній з найважчих жінок в Україні зробили операцію зі зменшення шлунка. Світлана Чернуха. Вона важила до операції понад 200 кілограмів і не могла сама ні ходити нормально, ні спати, ні навіть дихати. Лікарі називають цей випадок відчаєм хірургії. За півроку після подібних втручань пацієнти зазвичай втрачають, що страждають від ожиріння, втрачають до 50 кілограмів ваги. Як почувається Світлана, що наважилася на радикальний крок, Ірина Маркевич розповість.
Таким лікарняним карате Світлана розробляє легені і знімає напругу. Сьогодні важливий день. За нею вболівають сусіди по палаті.
Хай Бог вам допомагає.
Світлана йде на операцію, але на півшляху зупиняється. Ці 20 метрів для неї неабияке досягнення. Перетнувши червону лінію операційної, вона зробила крок до нового життя.
Плануємо пересікти шлунок, половину шлунка десь приблизно.
Операція без розрізу, лапароскопічна. Хірургам допомагають мікрокамери.
Камеру завели в брюшну полость, жиру дуже багато. Печінка в стані жирового гепатозу.
Це найважча стадія ожиріння, коли страждає увесь організм і немає іншого виходу, окрім хірургічного.
Це вже відчай хірургії. В сучасних цивілізованих країнах такі операції не дочекають до таких розмірів хворих.
Світлана в Інституті хірургії та трансплантології потрапила під спеціальну програму для важкохворих.
Зараз є можливість по пілотному проєкту, держава виділяє кошти. Ці операції виконуються для хворих безкоштовно.
Ваги показували 205 кілограмів і вимикалися. Вона не могла ані ходити, ані нормально дихати. Для операції була одна умова – хоча б трішки скинути вагу. За останні місяці Світлана схудла на 20 кілограмів. Чому це було так надзвичайно важливо? Тому що ось цей хірургічний стіл витримує максимум 180 кілограмів. Під час операції ємність шлунку зменшують до 200 грамів. Частину травної системи відключають від контакту з їжею.
Ми підготували стінку шлунка, чистили від жиру, підготували до пересічення.
В Україні роблять близько 400 таких втручань на рік, а потреба у 10 разів більша. За півроку після таких операцій пацієнти худнуть не на один десяток кілограмів. Також приходить у норму рівень цукру, а відтак зникає діабет другого типу. Наталя теж важила за 200 кілограмів. Вона перша, хто привітав Світлану після операції. Жінки наживо бачаться вперше.
Я вас дуже рада бачити.
Кілька місяців до операції Наталя підтримувала Світлану телефоном. Тепер вона налаштовує її. Життя, де ти заручник свого тіла, залишилося позаду.
Сила і енергія, да, щоб вони уходили куди. Я сиділа
Це ви схудли на...
з періоду за 2 роки на 112 кілограм.
Хірурги зробили свою справу, тепер усе залежить від Світлани.
Воно дійшло, воно це все пройшло. Більше двигатися, не жаліть себе.
Я така окрильона.
Ось така порція – це тепер для Світлани і обід, і вечеря, і вона не відчуває голоду. Однак, якщо норми не притримуватися, шлунок можна знову розтягнути. Після операції Світлана схудла на 15 кілограмів.
Ні, вони те, що пишуть, вони ці ваги не беруть.
Ой.
Хоч би не роздавить.
А загалом уже мінус 40 кілограмів, хоча по ній цього не видно, однак результат на вагах радує – 165 кілограмів. Світлана, яка не могла дійти до операційної, хоч і з ходунками, але нині намотує круги лікарняними коридорами.
Скільки енергії в мені, я не знаю, я готова навіть його розвернути.
Це означає, що жінка готова поїхати додому.
Є чоловік, є невістка, є син. Оці разом гуртом повинні її повертати до повноцінного життя.
Ось так на початку лютого екстрені служби доправляли Світлану до Києва. Це була ціла спецоперація. Ноші з нею несли восьмеро чоловіків. У вагони піднімав маніпулятор лежачи.
Придерживаем, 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 придерживаем.
Нині теж допомагають екстрені служби, однак ноші вже не потрібні, і Світлана відчуває себе зовсім по-іншому.
Як чудо якесь, я не вірю взагалі. Не думала вже, я сама себе хоронила.
Рідні у Херсоні не можуть дочекатися Світлану. Кілька тижнів переживань позаду.
Где будем обниматься, целоваться. Чтоб вам дарили теперь цветы всегда.
Да. Ой, спасибо.
Світлана вже не заручниця свого тіла.
Переполняет эмоции.
Якщо жінка буде виконувати поради лікарів, через півроку після операції вона зможе схуднути більш ніж як на 50 кілограмів. Ірина Маркевич, Інна Лебеденко, Олена Ваніна та Андрій Романок. Спецкор 2+2.